Привіт, друзі! Це важливо. Додивіться до кінця, це мають знати у всьому світі. Поки що весь світ влаштовує собі уікенд, Україна знову під вогнем. Черговий масовий удар по мирних містах. І чесно, це був один із найжорстокіших нальотів останнім часом. Дивіться, що сталося перед цим. Росія підняла в небо до 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95 та Ту-160. За даними моніторингів, 6 Ту-95 перелетіли з бази Біла на Оленя, ближче до кордону з Україною. Це був прямий сигнал підготовки до масового удару. На базах повна активність, тренування, приліти, заправка бортів. Навіть Міг-31К у Липецькій області робив імітаційні пуски. Одночасно ракетоносці у Чорному морі 4 штуки. Це потенціал до 28 калібрів. А тепер увага! Всього було випущено 69 крилатих ракет та майже 300 ударних дронів. Наші ППО спрацювали як могли. Збито 45 ракет і 266 дронів. Але навіть за такої ефективності цього не вистачило. 9 балістичних ракет «Іскандер» або КН-23 не було збито взагалі. І це величезна проблема. Тепер про наслідки. Київ, влучання по житлових районах, бізнес-центру, гуртожитку, горіли будинки. Миколаїв, зруйновано півбудинку, є постраждалі. Одеса, пожежі після прильотів. Згоріла автостоянка. Харків, пошкоджені офіси, житлові будинки, троє поранених. Чернігів, Тернопіль, попадання промислових об'єктів, пожежі. І ще цілий список регіонів: Суми, Житомир, Дніпро, Черкаси, Запоріжжя. Загалом удари зафіксовані у 22 населених пунктах, уламки падали ще в 15. Загинуло, на жаль, 12 людей, понад 60 поранених. Серед загиблих троє маленьких дітей на Житомирщині. Батьки у лікарні, мама у важкому стані. А тепер найстрашніше. Це все може повторитися. Росія активно тренується, літаки переганяються, ракети заряджаються. Зеленський прямо сказав: світ може відпочивати, але війна продовжується. Мовчання Америки та інших країн лише заохочує Путіна. Висновок. Поки що цивілізований світ робить барбекю, Росія вбиває дітей. І якщо на це заплющувати очі, буде лише гірше. Ці удари не про український конфлікт, це терор проти мирних людей. І його зупинять спільним зусиллям, або ракети долетять далі, до Європи. Друзі, підписуйся, розповідай, тримаємо інформаційний фронт, поки Україна бореться і не здається, мир і може відпочивати. Але чи на